Не є секретом, що вибори в Україні були не завжди демократичними. Щоб побороти цю проблему, в нашій державі запустили державний реєстр. Розповідає Андрій Сочинський. Це була така передумова проведення. Правдивих і успішних виборів 2010 року, щоб у нас більше не було такого, як пам'ятаєте, в 2004 році в Луганському в Луганській області у нас голосувало 105% виборців. Не те, що мертві, а не народжені. Навіть державний реєстр значно знизив відсоток фальсифікацій на виборах. Якщо подивитися на статистику, У 2009 році у нас фактично 50% було двійників. Бачите, а вже якщо подивитися 2013 року, це всього лише 2%. Проблема зменшилась, але маленький відсоток непрозорості та фальсифікації на виборах залишився. Тому центр підтримки громадських ініціатив організував у Житомирі «Круглий стіл, де місцеві жителі, громадські активісти та представники влади говорили на тему перспективи покращення громадського контролю за веденням державного реєстру виборців України напередодні виборів до місцевих рад. Серед проблем, які піднімалися на обговоренні, неспроможність голосувати безпритульним людям. На базі нашого центру ми даємо їм тимчасове місце реєстрації. Тобто, а он у нас може бути за Паспорті він може мати пічать і, і відповідно, в этом году ми будемо планувати і пытаться в реєстр виборців давати тих людей, які у нас стоять на обліку уже на даний момент і будуть стоять. Переглянувши, як працюють державні реєстри в країнах Європи, стає зрозуміло, що вирішення проблеми нечесних виборів полягає у більш прозорості державних реєстрів. Наприклад, у Британії ви можете легко переглянути реєстр зареєстрованих громадян. От уявіть собі, що в Житомирській бібліотеці є офіс реєстру, і ви звертаєте. І вам просто надають копії цього реєстру. і Ви можете під наглядом відповідного працівника подивитися все, що там вас цікавить. Ну нас, якщо ми суб'єкти виборчого процесу, цікавлять, що в реєстрі. двійники, мертві душі. Аби жити морянам, діти до рівня європейських країн у проведенні виборів та роботі державних реєстрів потрібно наполегливо працювати не один рік. Андрій Іванюкій Єлизавета Будішевська, телеканал СК 1